Ще одна цікава машинка приїхала до нас. Це MG ES5, комплектація Max з запасом ходу на 525 кілометрів. Це досить бюджетний електромобіль вартістю 22 тисячі доларів, повністю нове авто. Ось такі ключики MG. Давайте подивимося, як всередині виглядає. Так, тут у нас стандартне кермо для MG, великий екран водія, досить великий екран мультимедійної системи, світлий салон з перфорацією. Є величезна, звичайно ж, панорама. Це навіть відкривний люк, я більше вам того скажу. Так, позаду ось так. Місця достатньо. Це, в принципі, розмір BYD Sealion 05 або BYD Yuan Plus. Багажник, є навіть шторка, як бачите. Зараз ще машина не підготовлена до видачі. Тут у нас є органайзер. Так, давайте ще поглянемо всередині на мультимедійну систему. Що там є цікавого в нас? Китайська мова. Здається, мала би бути англійська по заводу. Зараз пошукаю, чи тут є зміна на англійську мову. Так, що тут ще можемо бачити? Тут у нас селектор коробки передач, ось таке мультикермо з механічними кнопками, є бездротова зарядка для телефону, є підстаканничок, є, звичайно ж, підлокітник, досить об'ємний. Враження від машинки позитивні. 22 тисячі доларів, MG ES5. Що думаєте? Напишіть в коментах.